Чому саме військові повинні взяти на себе керування країною, містами, громадами, навіть підприємствами? Тому що у військових дуже змінена система цінностей. Вони пережили таке, чого не переживали цивільні люди. Для них гроші не мають вже такого значення. Їм досить тих грошей, які вони отримують на життя. От зараз там отримаємо по 50 тисяч гривень зарплати. Нам за глаза, чесно кажучи. Ну, хтось, може, 120 отримує. Теж добре. От. І по суті то, ці люди не будуть хапати, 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 як це робить звичайний керівник, такий середньостатистичний, коли доривається до влади. Військові хочуть жити в міцній країні. Ну, розуміють, що треба утворити прозорі умови для розвитку бізнесу, для залучення інвестицій, що це все надасть велику користь і буде просто колосальний результат. Просто колосальний. Коли в Україну поллються інвестиції і кожен українець, хто хоче заробити, буде заробляти. Добряче буде заробляти. Зараз таких умов немає. Бо кожен, хто приходить до влади, що він робить? Хапає, хапає, хапає. Взятки, відкати там і так далі. Я думаю, військові будуть більш чесними, більш надійними. Звісно, то, що будуть виключення, але це все можна контролювати, розумієте? Все це можна контролювати. І вони звикли до дисципліни, для розуміння виконування задачі якоїсь. Да? От поставлена задача там якесь підприємство відновити, і вони його виконають. А не будуть шукати поводи, щоб цього не зробити. Отак.